Чи активізується дружина Навального після виборів?
Дружина Навального все більше дивилася її, до речі, її перспективи, все більше нагадує мені Тихановську. Вона зараз побухтить, попищить, покричить, покачає, поколамутить воду, позаписує гучні відео, і десь вона там загубиться в теренах великого бурхливого інтернету і медіаресурсів, які просто її фігуру витіснять куди-небудь подалі. Тобто така, я ж кажу, Тихановська, російська вразлива. У Навальної знову ж таки немає, на жаль, того ресурсу, при якому вона би могла би зробити щось суттєве на території РФ, окрім як гундіти про те, що треба прийти в 12 голосувати, або іще яка-небудь подібна штука, або які-небудь відоси антикорупційного характеру. Я вже і серед них всіх хоч якось плюс-мінус агресивно, плюс-мінус допускає і розуміє, що диктатуру звергають тільки силовим методом, це Ходорковський, але він якогось дідька не спонсорує в тому об'ємі, хоча певним чином може собі дозволити, не спонсорує ту армію і тих ФСБшників для того, щоб цей військовий переворот вдався в тому потрібному об'ємі. Ну, не спонсорує він. І давайте ми аналітично подивимося на те, що відбувається в РФ навіть за позицію. У них опозиція між собою не може домовитися. Про що ми говоримо? Ходорковський про одне, Навальна про друге, який-небудь Кац про третє, Невзоров вообще в Ізраїлі сидить і просто всіх пісочив хвостом гриви. Все, ну, типу, у них навіть опозиція не може домовитись.
Якою буде реакція світу на недемократичні вибори в Росії?
Я дивилася питання з приводу реакції світу, там нічого такого грандіозного особливого не буде, там скоріше буде вибіркове невизнання, ну, типу, причому вибіркове, там не всюди хтось утримається, хтось таке, а-та-та, це ж нелегітимно, і на тому якби все і закінчиться. Ну, типу, якихось грандіозних рухів, окрім заяв, ну, там нічого не прослідковується, тому на якусь реакцію очікувати немає сенсу.
Чи зміниться Росія після цих виборів?
Так, і це питання я також дивилася. У Росії, в принципі, точка відліку почалася від дня смерті вбивства Навального, де їхній цар в повній мірі в цей період почав переводити країну від автократичного режиму до якби, режиму диктатури. І з моменту виборів там буде невеликий запас часу, в якому ті гаєчки, які недовинчені, коротше, <laughs> ще будуть якось ослаблені. От, максимально повзуть до диктатури, до мобілізаційних посилень, до гайок, до пошуків внутрішнього ворога. Коротше, вони скочуються в такий класичний 37-й, як скочуються всі і скочувалися всі великі диктатори. Тобто це такий період скочування в сталінізм, в період Чаушеску, отуди, отуди.
Чи дійсно Росія причетна до глушіння супутникового сигналу літака, на якому міністр оборони Британії повертався з Польщі?
Ми таке вже бачили. Да, скоріше, да. Бо карта ностальгії одразу вивалилася. Ми таке вже бачили.
Якою буде реакція Європи на те, що через РЕБ РФ сотні пасажирських літаків із цивільними на борту втратили навігацію?
По-перше, ми будемо мати дві реакції. Перша – її відсутність, <laughs> ну, публічна, як мінімум. Друга – якась дзеркальна дія, правомірна дзеркальна дія, але знову ж таки вона не буде анонсуватися. У медіа ми навряд чи побачимо якоїсь реакції.
Чи дійсно кадирівці мають свій обмінний фонд, який навіть не внесено до баз Федеральної служби безопасности?
Та, скоріше торгуватися, викуповувати. Так.
Чи будуть повернення полонених найближчим часом?
Все ще випадав і продовжує випадати на березень. Тому будемо дуже сподіватися, що в березні воно відбудеться. Бо тут і в мене, і в колег, тобто воно було розтягнуто ще у лютому, коли дивилися, воно було розтягнуто на 2 місяці, тобто потенційно березень або квітень, ну, типу, або квітень. Тобто, ну, коротше, давайте так, перша половина весни, мабуть, десь отак от приблизно. Тому воно продовжує так випадати, якби на березень. І будемо сподіватися, що все вийде на березень.
Чому останнім часом росіяни зосередилися на обстрілах саме Одеси?
Паралельно з обстрілами Одеси запускають фейкові новини. Це комбінація. Комбінація залякування, комбінація намагань морального тиску на одеситів. Тобто паралельно з обстрілами розганяється інфа про десанти, захоплення і ще якусь історію. От вони обирають, по-перше, вони причепилися до Одеси не вперше, і вони обирають локаціями. От на куди працює ПСО, туди починають валити. Тобто це психологічно військовий трюк.
Чи дійсно РФ уже планує новий великий наступ влітку цього року?
РФ в цілому вже зараз почала вести активні наступальні дії і своїх якихось Планів РФ по захопленню виходу на кордони Донецької, Луганської областей мінімум, а максимум це більш такий вагомий тиск на поле бою, для того, щоб сувати нас з наших зайнятих позицій. Ці плани вони і не полишали. Вони як почали їх зараз реалізовувати, так і реалізовують. Просто влітку, із того, що я дивилася по цьому запиту, є велика ймовірність надходження нового мобілізаційного ресурсу. Тобто це про підкріплення існуючих позицій, щоб відновити тиск. Їх наступ, він уже в процесі, він уже йде.
Чому вкотре Бундестаг відхилив пропозицію опозиційного блоку відправити Україні ракети?
Я вже піднімала цю тему у Росії на Німеччину і на Шольца в тому числі є дуже серйозний тиск, є якийсь важель, назвіть це компроматом, будь-що. Щось, що виб'є землю із-під ніг у Німеччині, всередині країни. Там щось є. І Шольц сить. І сить він, на жаль, не дарма. Тому що якщо те, що було підготовлено ще за часів Меркель, зараз буде умовно натиснуте, цей важель буде надавлений, він не буде знати, що робити з тією Німеччиною. От у чому момент. І це не про напад, це про щось внутрішнє. І важель там є, і тому він боїться до різких рухів. На відміну від Макрона, який, я так розумію, відпочкувався від, відпочкувався від певних залежних моментів, від яких Германія ще не відпочкувалася.
З якою метою Кличко заявив, що вибори повинні відбутися у березні цього року обов'язково?
Це питання не зовсім про вибори, а про імператора та його легітимність в законному ключі. Типу про оновлення. А устами Кличко говорить, давайте грубо казати, устами ртом Кличко говорить залишки опозиції. Ось так це назвемо. Тобто тут, ну, коротше, це я казала, у нас весною політична криза. Ми її побачимо. Питання легітимності Зеленського буде підійматися більше, менше, частково навіть від іноземних партнерів. Такі розмови будуть, такі нагнітання будуть, їх доцільність буде обговорюватися. У нас ще попереду з вами ця історія.
Чи буде дійсно корисним візит Макрона до України?
Да, візит буде корисним. Насправді він принесе нам королеву мечів. Візит буде корисним. Макрон, Макрон зараз виконує дуже важливу функцію, виконує її добре. Чи є сенс у тому, що він говорить? Да, є. Чи є це не просто бла-бла-бла? Частково так. Чи будуть якісь дії після заяв? Частково так. Тобто це, ну, коротше, ну, зараз він качає простір в потрібному ключі. Так має бути. В тому такий задум важливий. Ще, знаєте, ну, дивіться на ситуацію в світі і навіть з нашою війною, як на велику шахову партію. От зараз там ходять фігури, ходять важливо, це важливо.
Чи дійсно українські сили настільки виснажені, що зараз вони випускають лише 2 снаряди на кожні 10 пострілів РФ?
У нас дійсно ресурсу менше, менше, набагато менше, ніж у ворога. Я не зовсім погоджуюсь, що це 2 на 10, я би, мабуть, сказала там 3-4 на 10, оце більше реальна історія. Але да, це значно менше, ніж у ворога.
Чи дійсно через 4-5 місяців у Росії буде достатньо ФПВ-дронів, аби атакувати кожного українського солдата на передовій?
Перебільшена новина. Перебільшена новина, яка не враховує купу нюансів, які враховувати потрібно. Да, чи нарощують вони потенціал? Так, але цей потенціал все одно на пажі пентаклей. Тому там, ну, перебільшена новина.
Чи є щури на ставці Верховного Головнокомандувача?
Да, ми про це вже говорили в інших інтерв'ю. Воно випадало, і ми взагалі вловили такий веселий екзистенціальний кризис, коли я дивилася прямо в прямому ефірі для одного із каналів. В мене вийшов король Пентаклей, який реально вхож до ставки. Мені люди написали, що інша моя колега буквально вчора дивилася це питання, і в неї вийшли ті самі карти. Просто карти, не те, що ми говоримо одне те саме, той самий король Пентаклей. Потім для іншого каналу в прямому ефірі ми робили розклад із Кайном Крамером. У нього також цей персонаж вийшов як король Пентаклей один в один. А у нашого іншого колеги, пана Литовського, вийшов ієрофант. Тобто ми говоримо мінімум 4 людини, і мені потім люди писали, що і пані Яна Пасенкова наче побачила, ну що багато. У всіх випадає конкретний, певний тип за описом один в один у всіх майстрів, що він є, і він реально вхож на ставку.
Чи звільнять Білгородську область, і кому вона буде підпорядковуватися?
У Білгородській області я ж теж не можу казати на загал там всіх планів, якби хлопців, да, які там воюють на тій стороні, бо так треба, це називається не спугніть. Там є конкретні завдання, є конкретні завдачі по знищенню конкретних точок. Як тільки ці завдання і задачі будуть виконані, немовно те, що видно, там робиться операція по принципу певної буферної делімітаризованої зони. Умовно, з поворуханням важливих стратегічних точок логістичних, снабження. Ми ж бачимо, як там палають усілякі бензинчики, нафточки, оці всі переробні штуки. Там є конкретні бойові задачі. Там не задачі захоплення Білгорода, утримання його під контролем. Там задача трошки іншого порядку. Тобто це позбавлення певного військового потенціалу та ресурсу, завдяки якому відбувається посилення фронту на Донецькому та Луганському напрямку.
Чи є можливість обміну дійсно російського Тьоткіне на український Маріуполь?
Це б, звісно, було прекрасно, але, на жаль, такого... Давайте так, поки немає тих можливостей, при яких ми можемо дозволити собі біля чеченські сценарії. А в першій чеченській кампанії ічкерійці так і робили. Вони віджимали і захоплювали російські там села, російську територію, вимінювали на свою територію. Такі моменти там були. Чи є у нас перспективи чогось подібного? Да, але я не впевнена, що в цей захід, отак от скажемо. Да, у хлопців достатньо ресурсу, достатньо, але цей ресурс їм потрібен знову ж таки на виконання певних конкретних бойових завдань.
Які результати для України принесла зустріч Веймарського трикутника 16 березня?
Вивчення якогось інструменту. В першу чергу це дискусія по магу, а маг – це завжди про наявність інструменту, можливостей різного формату інструменту, особливо те, що пов'язано з тузем мечем. Тобто з війною, з грошовою, з такою історією. Це було як мінімум обговорено. І зараз те, що було обговорено, які задачі були озвучені, це тепер жується для того, щоб знайти рішення вообще цьому питанню. Тобто це таке, знаєте, сльот Василіс, які сказали, є проблема, треба рішати. І тепер всі сидять і жують, як же його рішати.
З якою метою ТГ-канали розповсюджували фейк, що французькі війська вже прямують до Румунії, а звідти до Одеси?
О, тут все дуже просто. Та така краса, просто ніхто не перевіряє інформацію, яку знаходить. Одна баба сказала, всі потягнули. Нічого тут такого прямо цікавого, ну, не цікавого, навмисного. Це хайп. Це хайп. Якийсь телеграм-канал не перевірив реальність сайту, з якого була взята ця інформація. Потягнув до себе, а всі інші потягнули до себе. Ну, типу, це ж сенсація, йо-майо, як це ми не перші.
Чи будуть прийняті важливі рішення для України на найближчому засіданні Рамштайн?
Не всі, які би нам хотілося рішення, будуть прийняті, але закриття якихось старих тем, карта ностальгії і двійка кубків, дійсно відбудеться. Тобто щось, що давно тягнеться, щось, що давно обговорюється, нарешті ми дойдемо згоди. Тобто часткове, суттєве закінчення якихось мусолення тем реально відбудеться. Тобто якісь рішення дійсно будуть прийняті, важливі, особливо по старим питанням.
Чи прислухається українське військове командування до порад британців щодо стратегії у війні проти РФ?
Частково. При всій повазі до наших партнерів, вони на своїй території останнього разу воювали ніколи. Хіба що коли захоплювали індійців, корінних американців. Все. Далі війну вони вели не на своїй території, зі значною більшою кількістю ресурсу. Давайте грубо казати, натівська би армія без прикриття авіації в наступ би не пішла би ніколи. Просто ніколи би не пішла. У них інше тактичне бачення, тому частково будуть взяті до уваги їхні, ну, якби, да, їхні поради, але замість порад можна зброю, будь ласка.
Чи дійсно снаряди, які знайшла Чехія для України, почнуть надходити в Україну найближчими тижнями?
Да, дияволу колесо фортуни. Вже все підписано, все договорено, є чіткі терміни, все, уже все працює.
Чи дійсно серед постачальників снарядів, які організувала Чехія, є деякі союзники РФ?
Напряму ні. Ні, напряму ні. Через 5 і 10 руки, да, але напряму ні.
Як зміниться стратегія ведення війни після виборів Путіна?
Частково так. Більш відкриті, знову ж таки, мобілізаційні історії, більш відкриті військові рейки, тому що вже немає про що там придурюватися. <clears throat> Більш Скажімо так, менш контрольована економічна ситуація, в якій можна, знову ж таки, не утримувати фіктивно курс рубля. Ну, коротше, тобто такі історії також будуть.
Чи будуть бунти на Росії або ж навіть революція цієї весни?
Дуже навряд чи. Враховуючи навіть те, що робить там РДК, ну, просто передивлялися Ерефію в період виборів от і до, просто всюди, де тільки можна. Там навіть не дивлячись на операцію РДК, там не вистачає того потенціалу військового, який би міг зробити переворот. А переворот в РФ можливий лише за умови підкупу ФСБшників та військового перевороту. Люди там, як завжди, нічого не зроблять. На це сподіватися абсолютно немає сенсу. Є правильні диверсійні групи всередині РФ, їх видно. Вони там мають бути, вони там будуть точково, локально качати, шатати. Легіони Свободної Росії, Сибірський батальйон РДК виконають свої бойові завдання, які перед ними є, підуть воювати. Там немає за мету, там ніхто не ставив за мету похід на Москву. Давайте так. Там інші абсолютно цілі. В Курській там області, у Білгородській Народній Республіці, коротше, там зовсім інша історія. От, тому там не про бунти. Чи будуть там якісь локальні вспишки? Да, але їх недостатньо для серйозного перевороту.
Чи загрожує українцям новий смертельний вірус, який зараз поширюється Великобританією?
Поки що на сьогоднішній день ми маємо перевернутого пажа Пентаклей. Скоріше за все, ми маємо не такий кругообіг людей на даний період часу з тією ж самою Британією, і не тільки, щоб це становило серйозну загрозу.
Хто стоїть за агентами бойових загонів Навального?
По-перше, люди з грошима, як не крути. Тобто тут, скоріше за все, люди, які дуже сильно постраждали по десятці мечів, да, у яких є достатній фінансовий потенціал. І підозрюю, що там є і військові з якимось певним досвідом теж є. А чи є толк від з бойових загонів Навального? Ну, було б їх, може, побільше, може, б толку було б побільше. А це такі дрібні, знову, ми говоримо про дрібні заворушення, точкові, локальні. Вони, звісно, нам приємні. Але, на жаль, це не той зараз потенціал, і ще раз наголошую, в РФ можливий лише військовий переворот.
Для військового перевороту треба, підкупити мінімум армію, яка цей військовий переворот буде робити, максимум хоча б ФСБ або якісь інші структури, які будуть готові влаштовувати переворот всередині країни за гроші якогось, наприклад, опозиціонерчика. Поки таких підкупів масштабних, на жаль, не відбулося. На жаль. І поки цю тему качають, але настільки повільно, що ми з вами зістариться встигнемо всі.
Чи дійсно нестача боєприпасів стане критичною для української протиповітряної оборони найближчими тижнями?
Чи є у нас об'єктивно певні проблеми, да, ну, в цьому захисному ресурсі? Да, є. Але що ми маємо? Ми маємо новину, яка має емоційно повпливати. Новина викривлена. Тобто ми маємо відлюдника, ну, типу, все пропало, капець, ми вообще нема ніде нічого. Насправді ситуація не до такої степені вона, коротше, ну, критична, давайте так.